Найкращі способи безпечного зберігання залишків. Залишки їжі – як зберегти смак і безпеку надовго. Залишки їжі – це не просто спосіб заощадити гроші та зменшити кількість харчових відходів. Це можливість знову насолодитися улюбленими стравами, не витрачаючи час на приготування. Але як переконатися, що ці залишки не тільки смачні, але й безпечні для споживання? Багато людей недооцінюють важливість правильного зберігання продуктів, що може призвести до харчових отруєнь і непотрібних витрат. У цій статті я поділюся своїм досвідом і порадами експертів щодо того, як правильно зберігати залишки, щоб зберегти смак, поживні речовини та, що найважливіше, зберегти їх у безпеці для вас і вашої родини. Чому так важливо правильно зберігати залишки їжі? Пам'ятаю час, коли моя бабуся, чудова господиня, готувала на святкову вечерю величезний шматок запеченої курки. Наступного дня, не приділивши належної уваги зберіганню, залишила його на столі. До вечора курка набула неприємного запаху і стала непридатною до вживання. Цей випадок наочно показав мені, наскільки важливо дотримуватися правил зберігання продуктів. Неправильне зберігання залишків їжі може призвести до ріст бактерій. При кімнатній температурі бактерії дуже швидко розмножуються, що може призвести до харчового отруєння. Втрата поживних речовин, деякі вітаміни та мінерали руйнуються при неправильному зберіганні. Зміни смаку та текстури, залишки їжі можуть стати сухими, жорсткими або втратити свій оригінальний смак. Небажані витрати, викидати зіпсовані продукти – марна трата грошей. Шістьох ключів до безпечного зберігання залишків їжі. Ґрунтуючись на своєму досвіді та наукових дослідженнях, я визначив 6 ключових принципів, які допоможуть вам зберегти залишки їжі у відмінному стані. Температура – ваш головний союзник, як і в будь-якій битві, правильна температура має вирішальне значення. У холодильнику має підтримуватися температура не вище 4 градуси Цельсія, 40 F. Це сповільнює ріст бактерій і допомагає зберегти їжу свіжою. Рекомендую регулярно перевіряти температуру в холодильнику за допомогою спеціального термометра. Швидке охолодження – запорука успіху, гарячу їжу необхідно охолодити якомога швидше перед тим, як поставити її в холодильник. Не залишайте його на столі занадто довго. Я використовую кілька простих прийомів. Я розділяю великі порції на менші ємності. Я використовую крижану воду для швидкого охолодження супів і соусів. Я ставлю контейнери з їжею під холодний душ з проточною водою.
Розділяй і володарюй. Розділення має значення, великі порції їжі охолоджуються повільніше, що підвищує ризик розвитку бактерій. Розділіть залишки в менші контейнери, щоб вони швидше охолонули і рівномірно розподілили тепло. Це особливо важливо для густих страв, таких як рагу або запіканки. Вибір правильного контейнера є важливим кроком, не всі контейнери однакові. Скляна тара – мій особистий фаворит. Вони не вбирають запахи і легко миються. Крім того, скло безпечно при нагріванні в мікрохвильовій печі та духовці. Пластикові контейнери можуть бути зручними, але деякі можуть виділяти шкідливі речовини при нагріванні. Важливо вибирати харчовий пластик, який не містить BPA. Неглибокі контейнери – шлях до швидкого охолодження. Глибокі контейнери уповільнюють процес охолодження, оскільки тепло затримується всередині. Неглибокі контейнери дозволяють холодному повітрю циркулювати ефективніше та сприяють швидшому охолодженню. Це важливо для запобігання росту бактерій. Маркування – ваш надійний помічник. Позначте кожну ємність із залишками їжі, вказавши дату її приготування. Це допоможе вам відстежувати, як довго зберігається їжа, і уникнути неприємних сюрпризів. Обов'язково вкажіть, що це за страва, особливо якщо це не кидається в очі. Я використовую водонепроникні маркери та наклейки, щоб інформація не стерлася. Додаткові поради та підказки. Не переповнюйте холодильник, це запобігає циркуляції холодного повітря та зменшує охолодження. Дотримуйтесь порядку, покладіть залишки їжі на верхні полиці холодильника, де температура найнижча. Не зберігайте залишки їжі занадто довго, більшість залишків їжі можна безпечно зберігати в холодильнику протягом 3-4 днів. Будьте обережні з певними продуктами, деякі продукти, такі як морепродукти та варена курка, псуються швидше за інші. Ознаки зіпсованої їжі – не ризикуйте. Якщо їжа має неприємний запах або змінила колір чи текстуру, її краще викинути. Висновок: інвестуйте в безпеку та смак. Правильне зберігання залишків їжі – це не лише дотримання правил гігієни, це інвестиція у ваше здоров'я, економія ваших грошей і можливість знову насолоджуватися улюбленою їжею. Дотримуючись цих простих порад і хитрощів, ви зможете зберегти свої залишки смачними та безпечними, уникнувши харчових отруєнь та непотрібних витрат. Пам'ятайте, що трохи уваги до деталей може мати величезні зміни, не недооцінюйте важливість правильного зберігання залишків їжі, це простий спосіб забезпечити безпеку та смак для вас і вашої родини. Сподіваюся, ця стаття була для вас корисною та надихнула вас уважніше ставитися до зберігання залишків їжі.